На Гаваях, куди щомісяця приїжджає близько півмільйона туристів, є місце, яке заборонено відвідувати навіть губернатору штату. Це острів Ніїхау, доступ до якого закритий вже 150 років. Сім'я, що володіє ним із середини 19 століття, не впускає в Ніїхау ні чиновників, ні випадкових туристів. Навіть рідкісним запрошеним дозволено перебувати лише в певних місцях і категорично заборонено контактувати з місцевим населенням. І у світі є ціла низка загадкових островів, доступ до яких обмежений з різних причин. То що відбувається на цих островах і що такого приховують на Ніїхау його власники? Ніїхау – це невеликий гавайський острів із посушливим кліматом. Його площа всього 180 квадратних кілометрів. Але в 1864-му правитель королівства Гаваї Камеамеа V продав його за на той час чималу суму – 10 тисяч доларів. Ніїхау та кілька сільськогосподарських ділянок на сусідньому острові придбала Елізабет Сінклер. Ця заможна землевласниця продала все майно в Новій Зеландії і перетнула півсвіту, щоби купити клаптик землі на Гаваях. Разом із родиною вона переїхала на невеличке ранчо на Ніїхау і привезла з собою цілий корабель овець та сільськогосподарських культур. У тому ж році Елізабет Сінклер закрила острів для сторонніх. Відтоді на Ніїхау не могли потрапити не лише туристи, а й рибалки з сусіднього острова і навіть уряд. Заборона на відвідування діє й досі. Навіть губернатор штату Гаваї не має доступу до острова. Але навіщо родина Сінклерів запровадила цю заборону? Можливо, це просто запобіжний захід і перебувати на Ніїхау небезпечно для життя. Як, наприклад, на Ілья де Каймана Гранде. Уряд Бразилії закрив доступ на острів з міркувань безпеки. Річ у тім, що тут, на території площею 43 гектари, мешкає близько 400 тисяч отруйних змій. Серед них дуже рідкісний острівний ботропс. Ця змія перебуває на межі зникнення і здатна жити лише в одному місці у світі – на острові Ілья де Кеймана Гранде. Науковці нараховують тут щонайбільше 4 тисячі особин. Ботропс мешкає в лісистій частині острова та полює на місцевих птахів і навіть інших змій. Через втручання людини за останні 15 років популяція рідкісних острівних ботропсів скоротилася майже на 50%. Щоб не порушити тендітну екосистему і зберегти зникаючий вид, уряд Бразилії закрив острів для людей. Принаймні, це одна з офіційних причин. Насправді ж, перебування на острові просто небезпечне, адже укус острівного ботропса вбиває не тільки птахів та комах. Він може стати смертельним і для людини.
Навіть якщо вчасно ввести протиотруту, все одно залишається шанс померти в 3%. Річ у тім, що отрута цієї змії може спричинити як миттєву смерть, так і серйозні довготривалі ускладнення, наприклад, ниркову недостатність, некроз м'язів у місці укусу, кишкову кровотечу і навіть крововилив у мозок. А крім ботропса, на острові мешкають десятки інших видів отруйних змій, що становлять небезпеку для людини. Офіційної статистики смертей на Ілья де Каймана Гранде не існує. А серед мешканців узбережжя ходять легенди про рибалок, які потрапили в шторм біля острова і більше ніколи не повернулися. Але як би небезпечно там не було, принаймні один раз на рік на острів висаджуються моряки військово-морських сил Бразилії. Вони проводять технічне обслуговування маяка. Нині він працює в автоматичному режимі, але до 1920 року на острові постійно жили кілька доглядачів. І якщо вірити місцевій легенді, один з них загинув разом із родиною, коли вночі до його кімнати через вікно заповзли змії. Як би там не було, сьогодні уряд Бразилії повністю контролює доступ до острова. Туди пускають лише представників військово-морських сил та вчених. І всі групи обов'язково супроводжує лікар із протиотрутою від зміїної отрути. На Ніїхау, як і на Ілья де Каймана Гранде, також мешкають рідкісні види. Наприклад, монахи-тюлені і рослини, які перебувають на межі зникнення. Але отруйних змій чи небезпечних хижаків на острові немає. Більше того, Ніїхау – заселений острів, на якому проживає близько 130 корінних жителів. То може небезпека відвідування острова пов'язана саме з ними? Острів Північний Сентінел в Індійському океані залишається закритим для людей останні 60 тисяч років. Будь-які спроби висадитись на його берег закінчувалися трагедією. А все тому, що корінне населення острова не пускає чужинців на свою територію. На острові площею майже 60 квадратних кілометрів мешкає від 39 до 400 сентінельців. Це унікальне плем'я, яке розвивалося в повній ізоляції і ніколи не контактувало із зовнішнім світом. Формально острів належить Індії, але фактично закони країни на його території не діють. Вперше про плем'я дізналися ще в 1771 році. Тоді повз пропливав торговельний корабель британської Ост-Індської компанії і помітив на острові багато вогнів. Але люди висадилися там лише через 100 років і не з власної волі. У 1867 році індійське судно зазнало аварії біля узбережжя Північного Сентінела. 106 пасажирів та членів екіпажу, які вижили, висадилися на берег. Там на них напало місцеве плем'я з луками. Групі врятованих довелося оборонятися, доки їх не евакуював корабель Королівського військово-морського флоту. І це було лише початком. У 19 столітті британці неодноразово намагалися висадитися на острові і налагодити контакт із сентінельцями. Одного разу вони взяли із собою представників Онге, корінного народу з сусідніх Андаманських островів. Але вони не змогли зрозуміти мову місцевого племені. Сентінельці надто довго були в ізоляції, тож їхня культура, звичаї та навіть способи спілкування виявилися не схожими на устрій сусідніх племен.
Єдине, що вдалося з'ясувати зовнішньому світу, сентінельці дуже влучно стріляють з луків. У 1974 році знімальна група National Geographic вирушила на північний Сентінел, аби зняти документальний фільм про місцеве плем'я. Вони привезли подарунки – кокоси, горщики, ляльку і живу свиню. Але щойно журналісти висадилися на берег і виклали дари перед собою на піску, з лісу з'явилися сентінельці з піднятими луками. Вони випустили стріли як у знімальну групу, так і в подарунки. Після того, як поранені журналісти втекли назад на корабель, місцеві поховали всі принесені дари в піску на березі. У 2011 році влада Індії офіційно заборонила наближатися до північного Сентінела ближче, ніж на 9 кілометрів. Та на цьому спроби встановити контакти з місцевими не припинилися. У 2018-му американський місіонер Джон Аллен Чао вирішив відвідати північний Сентінел, аби поширити християнство серед корінного племені. Він підкупив двох рибалок із сусіднього острова і вирушив із ними до Сентінела, який називав останнім оплотом сатани на землі. За 2 дні він зробив 4 спроби налагодити контакти з сентінельцями. Джон висаджувався на острові з подарунками та водонепроникною Біблією, але щоразу його зустрічали вороже. Під час останнього візиту місіонер попросив рибалок залишити його на острові та повернутися додому. Наступного дня вони побачили, як група сентінельців волочила його тіло берегом і залишила на піску. Влада так і не змогла забрати його тіло з острова. На Ніїхау також проживає досить закрита спільнота етнічних гавайців. Вони розмовляють особливим ніхуанським діалектом і зберігають традиції предків. Але їх не можна назвати вороже налаштованими до зовнішнього світу чи повністю ізольованими від цивілізації. На острові є школа, а жителям доступне медичне страхування. У деяких будинках є радіо та телевізори, а місцеве населення активно бере участь у виборах. Водночас на Ніїхау немає мобільного зв'язку, а нечисленним запрошеним відвідувачам заборонено контактувати з місцевими мешканцями чи навіть наближатися до них. Єдине, хто має право взаємодіяти з жителями Ніїхау, це персонал військової бази США, розташованої на острові. Військові часто використовують закриті острови для своїх цілей. Зазвичай там просто розміщують бази або проводять навчання. Але іноді здійснюють лякаючі експерименти. Місцем одного з таких експериментів став острів Грюїнард у північній Шотландії. Тут, на невеликій території, у 2 квадратних кілометри, наприкінці 19 століття проживало лише 6 людей. А на початку 20-го острів став безлюдним. Його використовували для випасу овець, риболовлі та пікніків. Але під час Другої світової війни Грюїнард викупило Міністерство оборони Великої Британії, і доступ до нього був закритий на 48 років.
Усе тому, що острів вирішили перетворити на полігон для випробування біологічної зброї. Після серії лабораторних досліджень британський уряд вирішив створити бомбу зі спорами сибірки. Спори цієї інфекції можуть проникати в організм через шкіру, легені або травну систему. І в залежності від шляху зараження хвороба розвивається по-різному. Якщо спори потрапляють у рани на шкірі, виникають чорні виразки на тілі. Це найменш небезпечна форма сибірки. Без лікування вона закінчується смертю у 20% випадків. Якщо ж з'їсти заражене м'ясо тварини, інфекція вражає травну систему. Людина страждає від болю в животі, запалення кишківника і блювання з кров'ю. Смертність у такій формі до 60%. Якщо зараження відбувається через дихальні шляхи, бактерії потрапляють до лімфовузлів грудної клітки. У грудній порожнині накопичується рідина. Це викликає задишку та симптоми, схожі на грип. Якщо не розпочати лікування, сибірка переходить у другу стадію – пневмонію. Інфекція швидко прогресує, викликає набряк легенів і смерть протягом 48 годин. Смертність у такому разі досягає 90%. Але найбільшою перевагою сибірки для військових була навіть не смертність заражених, а живучість її спор. Щоб перевірити ефективність снарядів із сибіркою, на острів Грюїнард завезли отару овець. Тварин прив'язали так, щоб вони не постраждали від вибухів, але опинилися достатньо близько до епіцентру і заразилися спорами. Через 3 дні після того, як дослідники підірвали бомбу із сибіркою, вівці почали помирати. Вони падали на землю, і з їхніх тіл сочилася кров. Та найжахливіші наслідки чекали попереду. Спори сибірки не просто витримали вибух і заразили овець. Вони забруднили ґрунт на острові. Військовим довелося обробити землю на острові 280 тоннами розчину формальдегіду і вивести частину зараженого ґрунту на цвинтар небезпечних відходів. І лише майже через півстоліття карантину Міністерство оборони Великої Британії повернуло Грюїнард колишнім власникам. На Ніїхау військові часто наймають місцевих жителів для навчання. Гавайці грають роль ворожих слідопитів, а спецпідрозділи тренуються їх знешкоджувати. Та, можливо, мешканці острова використовують і для зловісніших експериментів. Адже власники острова не просто так забороняють приїжджим контактувати з місцевим населенням. Окрім того, на острові діють досить дивні правила для жителів. Наприклад, корінним гавайцям заборонено відрощувати довге волосся та носити сережки у вухах.
При цьому нинішні власники Ніїхау, брати Кіт і Брюс Робінсони, правнуки Елізабет Сінклер, погрожують порушникам довічним вигнанням із острова. Але найдивніша заборона полягає в тому, що Робінсони не дозволяють будувати на острові водогін. Мешканці Ніїхау змушені збирати дощову воду та використовувати її для побутових потреб. Власники острова вважають, що так вони зберігають унікальний уклад і культуру корінного народу. Але на Ніїхау часто трапляються сильні посухи. І в такі періоди Робінсони евакуюють населення на сусідній острів Кауаї. Ви все правильно зрозуміли. Мешканцям Ніїхау дозволено залишати свій острів. Дехто навіть переїжджає на Кауаї в пошуках роботи. Це означає, що жодних секретних випробувань військові на острові не проводять, інакше його межі були б закриті і для місцевих. Але навіть ті гавайці, які виїхали за межі Ніїхау, повинні дотримуватись одного головного правила – нічого не розповідати про життя на острові. Ніби власники щось дуже хочуть приховати. Родина Сінклерів і їхні нащадки Робінсони – єдині власники Ніїхау. Але насправді цим непоказним островом цікавилися й інші покупці. Наприклад, 32-й президент США Франклін Рузвельт. У 1944 році він планував придбати Ніїхау, щоб розмістити там штаб-квартиру ООН. Вважається, що він запропонував власникам мільярд доларів, але ті відмовилися. І це дивно, адже великих прибутків родині Сінклерів Робінсонів острів ніколи не приносив. До 1999 року на Ніїхау працювало ранчо, де родина вирощувала худобу. Але з часом воно занепало і було закрите, залишивши більшість остров'ян без роботи. Водночас, навіть сьогодні один із власників Кіт Робінсон каже, що ніколи не погодиться продати Ніїхау. Але чому? Можливо, на острові заховано щось цінніше за мільярд доларів. Наприклад, рідкісні артефакти, пов'язані з давніми гавайськими віруваннями. До середини 19 століття корінні гавайці були язичниками. Вони поклонялися богам і приносили їм жертви у спеціальних святилищах – хияу. Але після 1819 року король Камехамеха II під впливом місіонерів наказав зруйнувати святилище і знищити ідолів. Тож сьогодні вцілілі атрибути гавайських вірувань – велика рідкість. І цілком можливо, що є колекціонери, які готові платити за них великі гроші. Водночас самі корінні гавайці дуже забобонно ставляться до своїх святинь, настільки, що не готові їх продавати. Як і парафіяни одного з найбагатших індуїстських храмів у світі Падманабхасвамі.
Цей храм в Індії знаменитий своїми скарбами і забороненими дверима, до яких не можна навіть наближатись. Річ у тім, що в підземеллях храму розташовано 6 стародавніх скарбниць. У кожній з них зберігаються золото і коштовності. Наприклад, у скарбниці А, яку відкрили у 2011 році, знайшли тисячі стародавніх золотих монет, інкрустований діамантами трон і ще приблизно 102 тисячі цінних предметів. Влада Індії вже відкрила двері всіх скарбниць, крім однієї. Скарбниця Бі все ще закрита. У 2014 році працівники музею намагалися дізнатися, що там знаходиться. Їм вдалося відчинити перші двоє дверей скарбниці, але третя не піддалася. Дослідники хотіли залучити професійного слюсаря, але не встигли. Верховний суд Індії заборонив їм навіть намагатися відчинити третю браму. Річ у тім, що за давніми індуїстськими текстами шосту браму храму Падманабхасвамі охороняє древнє божество у вигляді змії, і відкрити її може лише обраний, який знає особливу мантру. Якщо ж спробувати зламати двері силою, це може призвести до катастрофи. Тому з поваги до релігійних почуттів Верховний суд Індії заборонив відкривати останню скарбницю. Навіть попри те, що за нею можуть ховатися незліченні скарби. У корінних гавайців можуть бути подібні забобони, пов'язані з атрибутами їхньої стародавньої релігії. А ось у власників острова рідкісні артефакти можуть викликати зовсім інші емоції. Тим більше, що родина Робінсонів постійно шукає нові способи заробити на острові. Наприклад, попри те, що доступ на Ніїхау закритий, туди досі можна потрапити на екскурсію. Власники організовують вертолітні тури на острів вартістю трохи більше ніж $630 з людини. Окрім того, за $3000 з людини туристи можуть поїхати на сімейне сафарі. Тут дозволено полювати на диких овець, кабанів і чорних биків. У 2013-му Брюс Робінсон просив владу Гаваїв заборонити жителям сусіднього острова навіть рибалити у водах навколо Ніїхау. Власники острова стверджують, що закрили Ніїхау для сторонніх, аби зберегти унікальну культуру корінного народу. А всі дивні заборони – це нібито спосіб зберегти автентичність гавайського побуту. Та з кожним роком усе більше корінних жителів залишають острів у пошуках роботи і кращого життя, а Ніїхау все ще залишається закритим. Як думаєте, чому?